В тридцять четвертому випуску ви дізнаєтесь про головний трансфер останнього часу в cs два, бойкот від гравців на BLAST Fall Final дві тисячі двадцять чотири та решафли в доті. Полетіли! Наші друзі з C S два U A розігрують п'ять ексклюзивних футболок від Наві з нової колекції на честь перемоги команди на E S L Pro League Season двадцять. Всі умови розіграшу в закріпленому коментарі. Розіграш триватиме до шостого жовтня. Не пропусти свій шанс. Сімпл перейшов в Falcons до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Якби нам не подобалися погляди Сімпла, він все ще велика зірка світу КС, тож ми просто не могли оминути цю дуже гучну новину. Схоже, Наві все-таки змогли домовитися з Falcons. Так, це не трансфер, а оренда на три місяці до кінця року. Але цілком можливо, що Саша може залишитися в клубі саудитів і на дві тисячі двадцять п'ятий рік, коли в команду за чутками перейде Ніко. Сімпл замінив команді SunPayus, тож тепер він буде грати на своїй рідній ролі снайпера. Найголовніше, що ми побачимо Сімпла на ер ем ер, а може і на мейджорі. Матч Falcons з Наві може побити всі рекорди. Перший же матч Falcons в оновленому складі відбудеться в онлайні на Thunder Peak World Championship дві тисячі двадцять чотири. Сам Сімпл так прокоментував свій перехід. Час повернутися до LAN. Це було моєю метою з самого початку – зіграти на Шанхай Мейджор. Я дуже радий, що перед тим, як виправити помилки і грати в головному турнірі цього року, у нас будуть офіційні ігри. Дякую за можливість як Falcons, так і Наві. До зустрічі, шанувальники! Я зроблю все, щоб вас не розчарувати. Відео створено за підтримки партнера Favbet. Бойкот на BLAST Fall Final дві тисячі двадцять чотири. Останній tier one турнір вересня BLAST Fall Final дві тисячі двадцять чотири почався ж з дуже незвичної події. Бойкот івенту від капітанів команд учасниць. Вони не прийшли на медіадень на знак протесту від рішення Blast, які дозволили Astralis, які раніше були з цим ТО, зробити заміну в складі. За словами Astralis, Бро, який був зареєстрований до кінця ростер-локу, захворів. Рагах, який за правилами повинен замінити гравця, теж захворів. Тож Astralis довелося покликати cadian, якого вони нещодавно підписали. Оце так збіг, правда? Але, як виявилось, з Бро було все нормально. За словами агента гравця, з ним все в порядку. А Річард Льюіс взагалі поділився інсайдом, що під час хвороби Бро вірусом Бро тестувався Венс. Все стало зрозуміло, коли на медіадень Бласту прийшов Рагах, який наче хворів. Всім стало зрозуміло, що Astralis вирішили завдяки зв'язкам з Бласт зробити заміну. Це не сподобалось капітанам інших команд. Всі вони опублікували твіт такого типу.
Це не зробив тільки росіянин Чопер, який не знав про цю ситуацію, бо Твіттер забанений в Росії. Насправді все простіше. Він просто не прочитав повідомлення в WhatsApp, адже його запрошували в групу з бойкотуючими. На жаль, гравці нічого серйозного не добилися. Бласт провели розслідування, за підсумками якого оштрафували Астраліс на двадцять п'ять відсотків призового, заробленими ними на Blast Fall Final дві тисячі двадцять чотири, та заявили, що змінять правила із замінами. Також на цей скандал звернули увагу у найбезтолковішій організації у кіберспорті – єсік. Вони заявили, що розберуться в ситуації, тож чекаємо їх рішення через рік. Матчі на цьому тижні. На цьому тижні на нас чекає ще один турнір по КС два I M Rio дві тисячі двадцять чотири. З наших команд будуть тільки Наві. В дебютному матчі вони зіграють з Rare Atom. В Доті ж четвертого жовтня почнеться перший tier один турнір після Інта. Дуже багато команд з новими складами на лані без глядачів. Наві ж отримали прямий інвайт. Відео створено за підтримки партнера Favbet. Fnatic замінили снайпера. Fnatic вирішили замінити снайпера в команді. Замість Афро буде грати Навк, якого взяли в оренду в Блід. Першим повноцінним турніром в новій команді, як і у Сімпла, стане Thunderpick World Championship дві тисячі двадцять чотири. Наві КС два можуть стати кращою командою дві тисячі двадцять четвертого року. Склад Наві з КС два номінований на кращу команду року за версією eSports Awards дві тисячі двадцять чотири. Організації премії eSports Awards дві тисячі двадцять чотири представили список номінантів. Наві будуть змагатися за перемогу як краща організація року, а їх склад з КС два як команда року. Але серед номінантів на звання тренера року відсутній Андрій Блейд Городенський. В цьому році Наві під його керівництвом вийшли у фінал п'яти турнірів, три з яких виграли. Один з них – це мейджор. Т один можуть підписати склад по КС два. Генеральний директор кіберспортивної організації Т один Джо Марш розповів, що клуб зацікавлений у підписанні складу з КС два, який буде націлений на бразильський ринок. Про це Марш сказав в інтерв'ю ар ті пі Arena. Т один є найуспішнішою організацією в League of Legends, яка виграла рекордні чотири Worlds. Також клуб зараз має склад з Valorant, а також раніше мав склад по Dota два.
Підсумки Blast Fall Final дві тисячі двадцять чотири. Закінчився ще один tier один турнір по КС два. В гранд-фіналі Наві поступилися г два з рахунком один три.
As he tries to go back and forth, he steps in. It's m0NESY's chance to shine. And as he peeks, he strikes one down, bomb being planted. No! Not today! Not tonight! G two in a best of And G two have found another. Your Blast Fall Finals champions, G two!
Найбільш пам'ятною мапою фіналу став Міраж, де Наві камбекнули з рахунку один до дев'яти. Для Наві це був вже п'ятий фінал турніру підряд. Г два ж нарешті змогли зняти своє прокляття і зупинили вінстрік Наві на дев'ятому. М В П турніру став росіянин Монесі. Фінал між Наві та Г два став найпопулярнішим матчем серії Blast Premier. Матч в піку дивилися майже дев'ятсот тисяч глядачів.
Кіберспорт на телебаченні. На минулому тижні одразу дві події з кіберспорту потрапили на телебачення. Петрик, наприклад, потрапив в репортаж російського пропагандистського каналу «Росія один». Там, як завжди, «Велика Росія», Запад на колені. На українському ж каналі Апостроф ТВ вийшов репортаж про перемогу Наві на Пролізі. Тут набагато краще, але теж не без помилок.
Шестигодинна боротьба у фіналі. Кіберспортивна українська команда «Наві» виграла трофей турніру на Мальті. Гравці перемогли в Counter-Strike два Туреччину. Опоненти домінували за багатьма показниками. Втім, українці проявили витримку і вибороли перемогу три два. Спортсмени зірвали джекпот у сімсот п'ятдесят тисяч доларів.
Українська команда Наві з двома українцями у складі, а спортсмени зірвали джекпот в сімсот п'ятдесят тисяч доларів, хоча за перше місце давали сто сімдесят тисяч. тридцять третій покинув склад Ліквід та повернувся в Тундра. Один з найнеочікуваніших решафлів в доті. Чемпіон Інта тридцять третій покидає Ліквід та повертається до Тундра, з яким брав свою першу Егіду. В команді також будуть грати Сакса, Вайтмон, а на міді буде грати наш слоник Лоренов. На керрі за чутками буде грати росіянин Найтфол. В свою чергу в Ліквід на офлейні буде грати Сайберлайт, який вже грав за команду на позиції заміни. Паркер приєднався до Heroic. Недовго Heroic шукали заміну Ель Чачі. Вони взяли іншого перуанця, який багатьом запам'ятався своїм перформансом на Темпларці в Beast Coast. Перший великий турнір команди P G L Валахія Season два. Альянс оголосили про повернення в Dota два. Альянс оголосили про повернення на просцену Доти. Вони підписали склад Deadlines, яких вже давно сватили в склад легендарної організації. За словами українця Кідаро, вони не будуть рекламувати російську Б К Парі, яка нещодавно почала співпрацювати з Альянс. Він запевнив, що це було однією з умов підписання. Топсон завершив кар'єру.
Дворазовий чемпіон Інта, який разом з Тундра дійшов до топ три T I дві тисячі двадцять чотири, вирішив завершити професійну кар'єру в доті. За чутками він, як і інший чемпіон Інта з Фінляндії Матумба, пройде обов'язкову військову службу. Це все на сьогодні. Як вам нова команда Сімпла? Зможе показати топовий рівень, як в C S G O? Пишіть в коментарях. Не забувайте про підписку, дзвіночок та вподобайку. Допоможіть нам стати українськомовним кіберспортивним YouTube каналом номер один. Good Game!